Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую за ваші підписки, дякую за ваші вподобайки. Ви знаєте, сьогодні шістнадцяте квітня, я ніяк не можу себе настроїти, піти знімати, але ну, думаю, що потрібно. Потрібно жити далі, потрібно відволіктися. І я зараз хочу до себе на районі зайти в магазин. Там сьогодні, ну, я не пам'ятаю скільки, здається, сто п'ятдесят вісім десь гривень за кілограм. Ну, зараз побачимо. Подивимось, що там залишилось для нас, для нашого огляду. Завіз там був в суботу, а сьогодні у нас середа. Так що, ну, я думаю, що зможемо знайти. Раз ми знаходимо навіть в останній день, то сьогодні, <laughs> думаю, щось вийде у нас знайти цікавого. Рада вас бачити, дякую, підписуйтесь, мене це дуже надихає записувати далі відео. Зустрінемось вже в примірочній. Поїхали! Вітаю вже в примірочній, пройшлась недовго. Пройшлась, я вибрала такі світлі речі. Сьогодні я виглядаю ось так. <laughs> Також світлі штани, пальто, тому що у нас ще як-то прохолодно, ще й на роботі холодно. Взяла трошки речей, тут штанці, майка, і ще там за шторкою також є речі. Так що будемо зараз одягати і якісь образи збирати. Я думаю, по кольорам все підійде. Ну, поїхали <laughs> зі мною. Так, надягла такі штанці. Вони вельветові і такого красивого світло-блакитного, навіть не знаю, може він і не блакитний, але мені як блакитний колір. Розмір мій, сіли добре, донизу вони розкльошуються, але вони от така на тканині вже є білі, білі такі плями. І футболка Zara, футболка, майка, не знаю, як сказати, гарного такого кольору, кофейного, навіть колір капучино. На мене велика, моя майка там я не знімала, видно її, тому що пройма широка, на мене вона трошки завелика, розмір L. Наділа до цього образу куртку-вітровку рігата, от в кармані знайшла незрозумілі ремінці. Вони отак от пришиті обидва до, до кишені, і вони застьобуються. Я не знаю, може це для чого вони, може ви знаєте, напишіть. Це така куртка, вітровка, вона не продувна і вона не пропускає вологу. Вона просочена такою якоюсь, якимось е, резиновим розчином, мабуть, тому що вона видно, що вона не пропускає. Є каптур, і колір у неї білий, без пошкоджень. І, і вона мені сподобалась. Розмір, звичайно, не мій, це регата, дорогий бренд. Розмір не мій, тому вона сіла, ну, не дуже на мене гарно. Я її, як вийшла з примірочної, скажу наперед, у мене одразу жінка її забрала, сказала, що я хочу її взяти, запитала мене, чи буду брати я. Я сказала ні, і вона її купила. Ну, це я рада, що купила цю річ, тому що вона в гарному, в ідеальному стані. Показую вам її зближче. Плащовка, але вона просочена такою рідиною, яка не пропускає вологу і вітер. Регата це, я так думаю, більше на яхту, на яхтах її використовують. Так, знайшла таку ще майку. Майка в ідеальному стані, білому. Мені вона сподобалась, тому що і пройма, і от горловина саме, пройма ідеально сіла. Горловина отак от мені подобається, коли вона ближче до шиї, а не відкриває от, от ключі, зону, зону ключиці. Зараз надінемо до цього образу ще таку сорочку ніжно-рожеву. Вона сто відсотків бавовна, така ніжна, приємна, вона м'якенька. Видно, що вона м'яка, не, не, не тримає форму, але мені вона чомусь цим сподобалась. От мені сподобалось саме поєднання оцих кольорів. От така ніжно-рожева і штанці ніжно-блакитні, вельветові. А під низом майка біла, вона освіжає цей образ. От цей комплект, мені здається, дуже гарно поєднався в цьому році. Ці кольори дуже актуальні, дуже популярні і дуже, ну, як кажуть наші стилісти, що дуже трендові. <laughs> Ну, слово паразит у мене дуже. <laughs> Вибачте. Так, ще знайшла такий е, піджачок, жакет. Навіть жакет, піджак, не знаю, як сказати правильно. Мені сподобалася ця вишивка. Я його дуже довго крутила, вертіла в руках, міряла, приміряла, він сів на мене ідеально, гарно. Але верхня тканина – це поліестер, підкладка ацетат. Я не знаю, що це за бренд, ну, навіть от до цього комплекту він гарно підійшов. Я довго думала, брати його чи не брати, і вирішила не брати. Хоча, як він сів, мені сподобалось, він не приталений. Оця вишивка, вона так освіжає цей жакет, дуже красиво.
Не знаю, як вам, напишіть. Ще знайшла одну майку, також це Zara, але вона вже трошки меншого розміру і вона біла з, так, з акцентною строчкою темненькою. До неї вдягла штанці з льону. Ви бачите, як вони просвічують? Це льняні штанці, вони сіли по мені, мій розмір, але вони так, так сильно просвічують, що навіть ноги видно, які в мене рожеві ноги. Посадка висока. Я думаю, що вони ну, мені не підходять, і я їх брати не хочу. А от майка мені сподобалась. В гарному стані, сто відсотків бавовна. Знайшла ще, ще штанці трошки темнішого кольору, також бавовна. Сіли вони ідеально. Оці штанці мені дуже сподобались. Я залишила майку і вдягла сорочку. Сорочка вельветова. І вийшов гарний образ. Я думаю, що кольора поєднались красиво. Такий світлий весняно-літній образ вийшов. Сорочка вельветова, вишивка є спереду, там метелик, і також на спинці. Гарно сіла, мого розміру, сто відсотків бавовна, красиво виглядаю. Я собі так подобаюсь. От як я зараз вдягнута, це мені подобається все, що я на себе сьогодні вдягла. Застьобуються на от такі кнопочки, не на гудзики, а кнопки. Довго я її приміряла, <laughs> думала, брати чи не брати. Ну, показую вам, що штани сіли також ідеально. Штани я вирішила собі купити, тому що світлі штани, вони бавовняні, вони не просвічують і дуже гарно сіли і по довжині, і по стегнах, і по талії. Посадка чуть-чуть занищена. Ще я знайшла таку спідничку, от вирішила вам показати себе в короткій спідничці. Я довго думала, чи вона мені закоротка, чи не закоротка. Вроді би не дуже закоротка, але я коли після зими довго не можу зрозуміти, якої довжини мені вдягти коротку спідничку. Ну, я її поміряла, вона чуть-чуть на мене була замаленька в талії, а так вона гарно виглядає. І навіть з цією футболкою білою літом дуже шикарно. Тканина в цій спідничці, вона жата, і я не знаю, що за тканина, я не дивилася склад, просто вам показати взяла в примірочню, що літні спіднички також є, можна обрати. Зараз ми все поважимо. Так, дивимось, піджак вийшов вісімдесят дві гривни з вісімдесят чотири копійки, сьогодні сто сімдесят сім гривень за кілограм.
Ну, думаю, задорого. Майка, просто майка двадцять чотири гривни, сорочка п'ятдесят одна гривна вийшла вельветова, інша майка вісімнадцять сорок один вийшла. Ви бачите, штанці шістдесят шість гривень. І рожева сорочка тридцять шість сорок шість. І все разом це вийшло сто дев'яносто гривень. Давайте подивимося ще сумочки, пройдемо. Покажу вам, які у нас сумочки є. Це от у нас я знайшла шкіряну сумку, але вона, ну, вже видно, що дуже її любили, вона затерта, заношена, але не було ніяких пошкоджень. Її мож, можна обновити, тому що шкіра ціла, але підкладка, ви бачите, дуже брудна. Її потрібно попрати, пофарбувати, і вона, сумка в гарному стані. Можна ще носити, тому що шкіра, вона не зношується, якщо тільки її не порвати. Ще були такі прозорі сумочки цікаві. Роздивилася, вам показала, така була е, лакова, не шкіра, а, мабуть, екошкіра, не знайшла бірку. Показую вам, що вона ціла, в ідеальному стані, не було ніяких, ні, ні, і ручки були цілі, ніде не потріскані. Гарна сумочка. Це така вже не шкіряна, не шкіряна, не з натуральної шкіри сумка. І були кутики потерті. Вона велика. Ось такі от у нас сумочки. Що вам ще показати? Давайте подивимось шортики, які у нас є. Ну, шортики я не міряла, так, тому що мене шортики не цікавлять, я їх особо не ношу, хоча, ну, раніше носила, зараз мені незручно в них. Мені краще в таких вільних штанцях. Знайшла таку сорочку, ще також бавовна, Геп, гарна фірма, гарний бренд. І вона тримає форму, така ніжно-блакитна, я думаю, поєднається з, із штанами, з тими, що я взяла, теж дуже гарно. Ну, і такі штанці літні якісь незрозумілі, ще такі лосинки мені сподобались. Adidas, але вони, бачите, які квітасті, в ідеальному стані. Це розмір есочка, на десятий розмір підійдуть. Такі красиві. <laughs> Красиві, не знаю чим, але вони мені сподобались.
Так, давайте далі розглянемо, що у нас тут. Ці джинси мені сподобалися. Ну, як сподобались, мені захотілося вам їх показати. Вони пошиті, ви бачите, по-різному. Ззаду, як начебто тканина на виворіт зроблена, а спереду начебто, <laughs> начебто правильно. Ну, не знаю, як вам пояснити, але я думаю, ви бачили, як воно. Так, оці ось штанці коричневі мені сподобались, але це скіні, скіні я не ношу. Хоча вони в гарному стані, такий джинс цупкий, не, не тоненький. Футболка мені сподобалась Nike, своїм кольором мені сподобалась, але вона вже була, там нитки стирчали. Я думаю, що, ну, хоча плям не було і не було пошкоджень, а я думаю, що вона, її вже носили і вона вже так трошки потріпалася, як ото кажуть. Так, давайте подивимось, що тут у нас ще є. Спіднички я пройшла. Ну, одну я вам уже показала, а ще от такі от були, це льняна така в полоску, смужку. Оця мені сподобалась дуже-дуже спортивна, але, ну, занадто коротка. Пішли подивимось на взуття. Взуття виявилось начебто і зовсім непогане. Бачила гарні, гарні, гарне взуття, от така от балетки чи лофери. Падають, <laughs> упали вони в мене, тому що трошки незручно. В гарному стані, не пам'ятаю, який розмір. А це мені дитячі дуже сподобались на дівчинку, ну такі гарнюні, такі маленькі, красиві. Ще були так, точно такі самі, тільки рожеві і чуть-чуть більший розмір. Дітки, вони не зношують обу взуття, вибачте, не зношують взуття і можна далі комусь носити. От такі от босоніжки мені сподобалися. Це Італія. Вони шкіряні, на тоненькій підошві, в гарному стані. Чудове. На літо чудове. Це не дуже таке. Так, що мені сподобалося, ці кеди. Кеди дуже гарні. Вони майже в новому стані, не було ніяких не пошкоджень, нічого, тридцять дев'ятий розмір. І тканина ціла, і ніде не порваний, і ззаду на п'ятці нічого не потерлося. Такі ще були також тридцять дев'ятий розмір. Не знаю, шкіра чи ні, не стала вже роздивлятися. Показую вам, що так було. Що було показати. Знайшла ще от такі от угі.
Вони вже, звичайно, замша така заношена, але хутро в гарному стані. Це був сорок другий розмір, здається, чи сорок перший, я не бачу. Може, може зупините, подивитесь. Знайшла такі ще сапожки були, чобітки, вони шкіряні. Я не знаю, що за бренд. Я зараз перегорну вам на підошву і не, не зрозуміла, там є літери. Що це за бренд? То лі Ральф Лорен, можливо, можливо, ні. тридцять дев'ятий розмір, в гарному стані, їх пофарбувати, ніде нічого не пошкоджено і можна носити. Ну, таке от взуття у нас було цей раз, ще тим Тімберленди знайшла, шкіряні, замшеві, в чудовому стані, почистити, помити і чудове взуття. Не знаю, чому їх досі, до сих пір не купили, не можу зрозуміти. Були такі чоловічі конверси, вони із замші, але замша вже така затерта, заношена, не дуже в гарному стані. Такі були, ну вони вже подраті були найки, була дірка. Ну, от така от у нас, такий у нас сьогодні огляд магазину секонд-хенду у нас на районі. Все, що було, все вам показала, цікаво. Ще такі конверси дитячі мені сподобалися. Все, що було цікаве, все вам показала. Так що будемо оглядати далі. Буде ще у нас субота, неділя, будуть у нас ще е, магазини, де останній день. Отак от сьогодні ми з вами провели час. Показую, що я взяла. Я взяла цю сорочку рожеву, взяла дві майки білі і взяла штанці світлі. Вирішила тільки це брати, а інше, можливо, завтра буде дешевше, можливо, я завтра візьму. Ну так от, за годинку, що змогла, мені здається, дуже гарно було. Такі образи зібрала. Пишіть, як вам мої знахідки. Навіть не очікувала, що можна вибрати щось таке красиве. У нас уже все розквітло. Абрикоса. Ідеш, такий аромат. Гарно весною. Аби тільки не війна.